Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді така інтересна манхва Into the Light Once Again, або ж дословний переклад «Знову в світло». Зацікавила ця манхва своєю гарною мальовкою та доволі інтригуючим початком. Ну, все як завжди. На початку нам показують оцю біловолоску, але якщо що, це не головна героїня, це типу її сестра. А ось наша ГГ Аліса. І чомусь Алісочку не дуже полюбляють, тому що та має чорне волосся, типу як у ворони, але я не розумію, звідки хейт. Мені от зовнішність головної героїні навпаки дуже подобається. До ГГ норм ставиться оця її сестра Маріана, але, на жаль чи на щастя, довго вони не дружили. Маріану отруїли, і всі поголовно вирішили, що це зробила Аліса. Доказів лише те, що чисто гіпотетично ГГ заздрила своїй сестрі. Ну так, доброго ставлення Аліси до Маріани ніхто ж не бачив. Ну, коротше, генії. Героїню кидають в темницю, а пізніше проводять до імператорської родини, хоча ця сім'я її також. Але вони про це, напевно, забули. Маріана показує своє вкрай скривлене лице, і ми вже розуміємо, хто насправді ця людина. Імператору пофіг на слова Аліси і всім іншим також. Чомусь взагалі ніхто не встав на захист ГГ. Дуже підозріло. ГГ плаче, каже, що вона такого б не зробила, і один єдиний брат вдарив її по лицю. Ну зовсім не мило. Принц пропонує випалити очі та убити дівчину. Маріана ниє. Ну, все, день страти, ГГ помирає. Так, доволі коротка та душевна манхва. Ладно, все не так просто, Аліса перероджується. Тепер вона Аїша, принцеса іншої держави. Можна сказати, перемога. Вона народилась єдиною донькою і всі її обожнюють. Але після пережитого хіба героїня може повірити, що її можуть просто так любити? Звісно, ні. Пройде спочатку деякий час, поки вона хоча б заговорить. У Аїші є брат, який відразу ж гарно ставиться до дівчини. Батьки також доволі хороші та милі. Ну просто казка. У героїні флешбеки, де Маріана показала своє нутро. Нам показують, що Аїша може спілкуватися з духами. А ще, я думаю, вам цікава перша зустріч героїні з її любовним інтересом. Це було, якщо чесно, доволі дивно. ГГ і року немає, йому явно дофіга, а ще він король духів. На святі ГГ зустрічає знайомого з тієї самої імперії, але все ок, це друг Аліси, який пізно дізнався про страту героїні. В імперії, де жила Аліса, якісь там проблеми. Показують сумну сцену з Арсеном, який дізнався про смерть подруги. Арсен обіцяє дізнатися правду про все, що там сталося. Таймскіп, і Аїші вже 7 років. Взагалі дівчина показує свої здібності вчитися. Стається розмова з братом, де той говорить, що Аїша не по рокам розумна. Коротше кажучи, вважає її генієм. ГГ хоче знайти книгу про духів, вона знаходить, та ще й сила допомагає з цим.
Ну і героїня буде поки що приховувати те, що вона хоче почитати. Аїша знаходить інформацію та пробує по інструкції закликати духа. Ну, все виходить та з'являється ось така фея. Героїня з нею знайомиться, її звати Лу. Дух пояснює все героїні, ну і все дуже добре. Аїша просить у батьків провести свято духів, а ті не проти. Героїня дізнається, що Ішіс, її брат, захворів. Вона просить до нього сходити, але їй не дозволяють, тому вона сідає писати листа. Все-таки для неї Ішіс близька людина. Брат страждає від кашлю, але не сам. З ним хлопець з лицарського загону – Віон. Служанка приносить листа, а брат безмежно щасливий. Він його читає, згадує сестричку та вирішує написати їй у відповідь. Воноволосик дивується, що можна настільки когось любити, сам же ріс сам. Нам показали флешбек, як погано було Ішісу після смерті своєї матері. Віон радіє, що принц виріс чудовою людиною. Аїші приходиться сидіти на нудному для неї чаюванні, і пізніше її рятує Віон. Він забрав дівчину, так як догадався, що тій там некомфортно. Відбувається дуже гарний момент, тому вирішила вам його показати. Втрьох вони сідають пити чай, все спочатку добре, але героїні Лу каже не пити, так як там отрута. На жаль, у Ішіса немає духа, тому той випив навіть більше. Хоч ГГ випила менше, їй все-таки стає зле. Ось така кривава сцена. Хтось каже, що це не до добра, король такі слова не пробачає, ставить винуватця на місце. Мама Іші весь час перебуває поряд. Дівчині зле, а в ГГ дивний сон. Вона розуміє, що не хоче помирати вдруге, тепер є ті, хто її люблять. Від такого приливу мотивації вона повертається в реальність. Так як брат все ж таки в тяжкому стані, дівчина не може просто так відпочивати, тому вона йде до Ішіса. Бачить, як тому погано, тому вирішує розкрити свій секрет та вилікувати брата силою духів. Хоча все не так просто, як здається. Ніхто нічого не розуміє, а Аїша просить позичити силу у Віона. Вона накреслила магічні штуки і починається саме цікаве. З великими зусиллями героїня призвела духа середнього рівня. Отакий гарнюня. Він, до речі, більший за Лу. Дух зливається з Аїшею, та вона виліковує брата. Священик запитує, чи не свята ця дівчина, та лише каже, що вона мастер по духах. Батьки якось дуже швидко прийняли це, хоча, я так розумію, це дивна фігня в їх світі. Винних у злочині покарали, але дивно, що отрута була та сама, якою отруїли Маріанну. Наступний день все добре, брат з сестрою говорять, та Ішіс вирішує розкрити ГГ правду. За отруєнням дітей імператора стояла держава Іденберга, та сама родина Аліси. Аїша в афігі, ті чуть другий раз не вбили ГГ. Героїня вирішує розповісти Ішісу, хто вона насправді, про своє перше життя. Брат, звісно, шокований, але він вірить сестрі, і дівчина каже, що хоче помститися.
Ну, а принц тільки за. Я думаю, манхва доволі цікава та інтригуюча. Чи помститься ГГ, чи вона розкриє правду, що не труїла свою сестру, чи нам покажуть, що приховує Маріана. Якщо вам це цікаво, раджу самим це почитати. А ви були на моєму каналі оглядів. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь та до нових зустрічей!